Добрий день! Представляємо підручник з математики для восьмого класу закладів загальної середньої освіти у двох частинах. Наш авторський колектив представляє різні регіони України. Олександр Школьний представляє Київ, Український державний університет імені Михайла Драгоманова. Євген Нелін і Юлія Простакова представляють Харків, Харківський національний педагогічний університет імені Сковороди. Андрій Миляник представляє Львів, Львівський регіональний центр оцінювання якості освіти. Перевагами нашого підручника є еволюційне оновлення змісту навчання, поєднання принципів науковості і доступності, реалізація принципу наступності в навчанні математики, використання методу доцільних задач для мотивації до вивчення математики, урахування психологічних особливостей отримання інформації сучасними учнями, забезпечення неперервного повторення навчального матеріалу і широке застосування сучасних технологій навчання. Більш детально про це йтиметься далі в цьому відео. Підручник містить розділи, що складаються з параграфів. Усього в підручнику сім розділів, що поєднують тридцять параграфів. У кожному параграфі наведено мотиваційний блок, теоретичний матеріал, запитання для самоперевірки, тренувальні вправи і задачі, цікавинки від дідуся Тараса, запитання і завдання від дідуся Тараса, вправи для повторення та підготовки до вивчення нового матеріалу. Наприкінці розділу наведено завдання для тестового контролю, задачі підвищеної складності, логічні блок-схеми, головне в розділі. Наприкінці кожної чверті запропоновано вивчення інтегрованих модулів з іншими освітніми галузями, що пов'язані з матеріалом саме цієї чверті. Загалом у підручнику наведено шість інтегрованих модулів. Перед вами зміст підручника. У розділі першому, який поєднує сім параграфів, вивчаються раціональні та ірраціональні вирази, квадратні корені і дійсні числа. У розділі другому вивчаються квадратні рівняння. Цей розділ поєднує чотири параграфи. У розділі третьому вивчаються чотирикутники, у ньому п'ять параграфів. Розділ чотири також містить п'ять параграфів, і в ньому вивчаються подібність трикутників і розв'язування прямокутних трикутників. Розділ п'ятий, який складається з двох параграфів, присвячений розгорткам поверхонь тіл обертання. У розділі шостому, який містить п'ять параграфів, розглядаються координати та вектори на площині. Ну і нарешті в сьомому, останньому розділі розглядаються основи фінансової грамотності. Цей розділ також містить два параграфи. Перейдемо до особливостей подання матеріалу нашого підручника.
Як я вже говорив, у цьому підручнику враховані особливості сприйняття дійсності сучасними дітьми. Зокрема, у цьому підручнику на початку кожного параграфу наведено мотиваційний блок, де дається відповідь на запитання учнів, навіщо нам це потрібно. На слайді представлений мотиваційний блок до параграфу, який має назву «Стандартний вигляд числа». Теоретичний матеріал також подано таким чином, щоб дітям було зручно його сприймати. Сучасні діти не дуже люблять читати великі тексти, тому основний матеріал, який вони повинні запам'ятати, винесено на плашки. Плашки синього кольору містять означення, плашки помаранчевого кольору містять твердження. Зверніть увагу на цю плашку, тут дано означення опуклого і неопуклого многокутника. І на цю плашку, де наведено теорему про суму внутрішніх кутів чотирикутника. Також у підручнику широко використовуються ку ар-коди для доступу до навчальних відео. На слайді представлені приклади доступу до відео із прикладами додавання раціональних дробів з різними знаменниками та до відео, де доводиться теорема про пропорційні відрізки. Також у підручнику після кожного параграфа наведено запитання для самоперевірки. На слайді наведені запитання до самоперевірки після параграфу, який стосується датованих сум та рівнянь еквівалентності. Задачний матеріал підручника поданий у вигляді тренажерного залу. Наш авторський колектив вважає математичні задачі своєрідним фітнесом для розуму. Тому задачі в нашому підручнику називаються саме так. Усі задачі розбито на чотири рівні – початковий, середній, достатній та високий. На слайді представлені приклади задач кожного з цих рівнів до різних параграфів підручника. Також після кожного параграфа наведено цікавинки і завдання від дідуся Тараса. У цих цікавинках ми розповідаємо інформацію, що стосується історії розвитку науки, а також відомості, які будуть корисні учням, що бажають вивчати математику більш поглиблено. Після цікавинок від дідуся Тараса ми даємо запитання і завдання, які дозволяють глибше і ширше проникнути в зміст того, що тільки що розповідав Тарас.
Після кожного параграфа також наводяться матеріали для повторення та пропедевтики нового матеріалу. Це дозволяє здійснювати неперервне повторення матеріалу і готувати дітей до того, що вони будуть вивчати далі. На слайді наведений блок завдань, який стосується такого повторення та пропедевтики нового матеріалу. Після кожного розділу в підручнику наведено завдання для підготовки до тематичного оцінювання і завдання підвищеної складності, а також логічні блок-схеми і словничок до кожного розділу. Це дозволяє дітям краще усвідомити вивчений матеріал, а також розуміти, що написано в підручниках, які видані іноземними мовами. Після кожної чверті у підручнику наведено інтегровані модулі з іншими освітніми галузями. Наприклад, на слайді наведений проєкт до інтегрованого модуля номер шість «Координатний і векторний методи в науці та житті». Дідусь Тарас розповідає, яким чином здійснюється інтеграція математики відповідно з іншими освітніми галузями. На слайді представлені етапи проведення цієї проектної діяльності. Також, крім підручника, нами розроблені інші методичні матеріали. Матеріалами для організації освітнього процесу у восьмому класі є модельна навчальна програма курсу математики для сьомих-дев'ятих класів, робоча навчальна програма для восьмого класу закладів загальної середньої освіти, розгорнутий календарно-тематичний план і посібник для вчителя, де ми розповідаємо усі методичні нюанси, які є в нашому підручнику. Також нами розроблені матеріали до уроків, зокрема збірник завдань для формувального та підсумкового оцінювання за групами результатів, надзвичайно актуальний на сьогодні. Також нами створений задачник, оскільки задач, як відомо, багато не було. Створюються також розробки уроків, а також вказівки до роботи з інтегрованими модулями. До підручника створений інтерактивний електронний додаток, у якому наведені усі навчальні відео, а також тести до кожного із розділів. Інтерактивний електронний додаток також постійно поповнюється новими дидактичними матеріалами, які авторський колектив та методична служба створює для учителів, які працюють за нашим підручником. Крім відповідного електронного додатку та, та названих матеріалів, автори підручника кожен другий і четвер місяця проводять авторські вебінари з можливістю отримання сертифікату. Там ми розповідаємо методичні особливості вивчення інтегрованого курсу математики за нашим підручником. Наш підручник успішно пройшов апробацію і готовий до використання в навчальному процесі. Дякуємо вчителям, які поділилися з нами своїми враженнями від роботи за нашим підручником. Отже, підсумуємо. Особливостями наших навчальних матеріалів є інноваційність і сучасність. Зокрема, дітям одразу зрозуміло, навіщо вивчати математику. Також нами враховано особливості сприйняття дійсності сучасними дітьми під час викладу навчального матеріалу, а також забезпечено баланс між принципами науковості і доступності. Наші матеріали є оптимальними для роботи в умовах дистанційного та змішаного навчання. Наші матеріали містять усе необхідне для ефективної роботи вчителів. Дякуємо вам за увагу. Слава Україні!
Коли ми починаємо роботу в класі над якоюсь темою, вони вже, діти знають, що вони діляться, вибирається в нас пара, якась хлопчик, дівчинка, і ми собі просто в діалозі перечитуємо те, про що буде мова. І, наприклад, я вмію там їх зупинити і кажу, от далі ми не читаємо, давайте обговоримо те, що тут написано, так? От що би ви зробили, як би ви відповіли Тетянці, чи як би ви відповіли Петрику? Хтось там, якісь в них ідеї є, ми обговорили, тоді читаємо, а що ж тут є в підручнику і як тут пропонують, от які відповіді є на ці питання тут. І отут, якби, власне, на рівні учня тут це все записано так досить по-дитячому, ну, на їхнього віку, так, що ми можемо якби підійти до того теоретичного матеріалу і вже <laughs> далі, де тут є от, в чаті вчителька, вже якби я можу брати ініціативу на себе і подавати вже оцей той, той мате-, теоретичний матеріал, ну, вже, вже як вчитель.
Також платформа ізі, що е, сподобалося, ми використовували на уроці математичний калейдоскоп, відеофрагмент уроку, і дітям подобається, вони самостійно це роблять і можуть це робити під час уроку з телефону зі свого. Тобто посилання надсилається, дитина заходить і вже вони швиденько все це роблять. Це класно. І тренувальні тестові вправи також супер підготовка до контрольної роботи. Це полегшує, ну, роботу вчителя, <laughs> скажімо так. Дитина може подивитися, пройти дещо незрозуміло, перечитати, підійти до вчителя, проконсультуватися вже з конкретними запитаннями.